Пропозиція Різника, яка емоційно є дуже цікава, щоб ми там декілька мільярдів взяли, перерахували на Збройні Сили. По-перше, такого звернення від до нас немає. А оскільки такого звернення немає, ми не маємо права його розглядати. Але є пропозиція Різника, ставлю на голосування. Будь ласка. Ставте на голосування пропозицію Різника, яку ніхто так і не зрозумів, що він хотів, але він хоче, щоб ми це проголосували. Ставимо на голосування. За дванадцять. Покажіть мені список, хто проголосував за пропозицію Різника, якщо можна. Так, Васюта, Герич, Герич, Лесик проголосував, трамваї нам вже не треба. Так, ясно. Пак проголосувала, Різник, Пелех. Молодці.